Мир вам, дорогі друзі! Тема про печать. Печать Божа і печать звіра. В нашому житті, коли ми беремо якийсь документ, то ми знаходимо там в кінці документу є підпис і є печать. Да, матеріальне обично, е, наш документ, паспорт, якесь свідоцтво, яке дають, е, дають якийсь диплом, і там всюди є печать. І підпис того керівника, який під, поклав печатку і підписався. Сьогодні ми узнаємо, яка ж то Божа печать і печать звіра. Даниїла, шоста глава, дев'ятий вірш, говорить нам такі слова. Також з восьмого. Отже, царю, затверди цю постанову і підпиши указ, щоб він був незмінний, як мідійський і персидський закон, і щоб він не був порушений. Цар Дарій підписав указ, і це повеління. У царів раніше були персні, і вони скріпляли, вони щось підписували, якусь постанову, якийсь указ, і е, прижимав тою свою печаткою, і то було, як тут говориться, незмінне. Чи може бути Боже, що Бог сказав, бути змінено? Сьогодні ми це будемо вивчати. Що ж є у звичайній печатці? В звичайній печатці є ініціали законодателя. Хто ж то такий? Потім його посаду і титул на той е, печатці і територію. Наприклад, територія Ужгорода або області, і, або навіть на, на, на територію всієї держави. Така, такі печатки є. От такі критерії до печатки. Що ж показує Божа печать, то ми знайдемо в Біблії, що ж говорить Господь, де ж є Божа печатка. Ми відкриємо двадцяту главу книги Вихід. І знайдемо у двадцятій главі печать Божу. Яку ж печать Бог дає для кожного із нас? двадцята глава з восьмого вірша. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість днів працюй і виконуй усяку роботу твою. А день сьомий, субота Господу і Богу твоєму. Не роби в цей день ніякої роботи, ні ти, ні син твій, ні дочка твоя, ні раб твій, ні рабиня твоя, ні худоба твоя, ні чужинець, який у брамах твоїх. Бо шість днів створив Господь небо і землю, море і все, що в них. А дня сьомого спочив, тому благословив Господь день суботній і освятив його. Тут ми бачимо, що Господь дав один день, який каже, це мій день. Ну, як воно може бути зв'язане із е, печаттю? Що тут є? Які тут є атрибути? У цій заповіді є, що Господь Бог – це ім'я. Далі говорить про те, що за шість днів Господь створив. Він є творець, а ще що? На яку територію? На небо і на землю. Воно має таку владу. Ця печатка. Ця печатка Божа, четверта заповідь. Книга Вихід, тридцять перша глава, сімнадцятий вірш відкриває нам іще, що ж то таке є? Це знак між мною і синами ізраїльськими навіки. Тому що шість днів творив Господь небо і землю, а в день сьомий спочив. Це, каже, є знак між мною і синами Ізраїлями. Многі люди говорять, да, ну це ж не з нами, це з синами Ізраїлями. Но коли ми відкриваємо Біблію в самому початку, і тут в цьому ж самому главі пише, і небо, і землю, а в день сьомий спочив. Тут говорить про коли Господь творив землю, ще не було ні євреїв, нікого. І читаємо в новому заповіті, що вже для Бога вже немає ні єврея, ні грека, ні раба, ні свободного, ні жіночого роду, ні чоловічого, а для Бога всі рівні. І тому Господь для всіх нас дав цей день. Пророк Єзекіїля у двадцятій главі відкриває нам іще більше. двадцята глава, двадцятий вірш пророка Єзекіїля. Для чого ж воно потрібне? І тут в двадцятій главі, в двадцятому віршові каже: «І святіть мої суботи, щоб вони були ознакою між мною і вами, щоб ви знали, що я Господь Бог ваш». Щоб люди бачили, що? Що є різниця між людьми, які служать Господу і не служать. І це, каже, ознакою між мною і вами, між Богом і людьми. От воно є таке для нас.
Вопрос. Что по воскресеньям, кто они?
Ми зараз дійдемо, зараз буде. Далі ми розкриємо. Зараз ми печать Божу йдемо, а в нас тема ще про печать звіра. Що ж то за печать звіра? Ми ще, е,
Тут конкретно про субботу.
да, тут про суботу.
А, а конкретно про воскресенье.
Зараз буде, будуть, будуть вірші.
Закон, незаконный день.
Печать Божа – це є субота. А то, що ви задали питання про який ж печать звіра, зараз ще декілька хвилин, і ми дійдемо до печаті звіря. Хто ж її отримає і як воно, що говорить Біблія про це? Єзекіїля у двадцятій главі дванадцятому віршові: «Дав їм також мої суботи, щоб вони були ознакою між мною і ними, щоб знали, що я Господь, який освячує їх». Слово «освячує» або «святий» відділений. Люди, які Господь відділив для себе. Також і Господь відділив один день для того, щоб ми могли поклонятися Господу цей день. Господь творив небо і землю. У книгі Псалмів, у п'ятдесят першому псалмі каже: «Серце чисте створив мені Боже, і що і дух правий внутрі віднови». Господь створив все добре, але потім стався збой. Сталася така проблема, сатана возгордився, і за того було падіння. Ну, Господь хоче в нас створити нове серце, щоб ми стали новим творінням. І новий дух був у нас. Для того, щоб ми могли відновити, то ми маємо повернутися до тих постанов, які були в Едемі, які ми відійшли від них. Наступне, ми візьмемо книгу Об'явлення, сьома глава, остання книга Біблії, сьома глава із першого вірша. Тут говорить про ангелів Божих, які що виконували якусь роботу. А після цього я бачив чотирьох ангелів, які стояли на чотирьох кутах землі, тримаючи чотири вітри землі, щоб вітер не дув ні на землю, ні на море, ні на жодне дерево. Перший вірш говорить про те, що ангели утримували вітри. Вітри, ми знаємо, це щось таке трудності, які, якась біда, війни, перевороти, і ангели це стримують. І чому вони це тримають? І бачив я іншого ангела, що виходив від сходу сонця і мав печать Бога живого. І скрикнув він гучним голосом до чотирьох ангелів, котрим дано шкодити землі і морю, кажучи: не шкодьте ні землі, ні морю, ні деревам, аж поки не покладемо печаті на чолах рабів Бога нашого. Цей вірш нам говорить, каже, нічого не робіть, поки не покладемо печаті. Другими словами можемо сказати, це те, що поки Господь не забере свій народ, поки він їх не, як би сказати, не відділе, та ж така ж схожа історія була в Старому Заповіті, коли ангел-губитель ходив по, по Єгипту, і Мойсей сказав, Бог і сказав Мойсею, щоб вони покрасили косяки кров'ю, і ангел-губитель проходив їх. Він бачив, що там свої люди, і проходив, і первенці оставались живі. І тут книга Об'явлення говорить про те, що не вбивай, не роби нікому зла ніякого, поки не будуть люди всі записані, або покладена печать на них. Печать Божа.
Печать Божа, це ми вже зрозуміли, що це той знак, який Господь хоче нас забрати до себе. В чотирнадцятій главі книги Об'явлення у п'ятому віршові іще нам відкриває таку думку. В устах їхніх немає лукавства, вони непорочні перед престолом Божим. Говорить про те, що у тих людей, які отримують печать Божу, в устах їхніх не буде лукавства, і вони непорочні перед престолом Божим. От такі характеристики тих людей. А чотирнадцята глава, дванадцятий вірш говорить нам так. Тут терпіння святих, які додержуються заповідей Божих і віри в Ісуса. Дві складові. Віра в Ісуса проявляється чим? В справах. А справи які? Додержання десяти Божих заповідей. Об'явлення, чотирнадцята глава, дев'ятий і десятий вірш. І третій ангел йшов слідом за ним, говорячи гучним голосом: хто поклоняється звірові і образу його, і приймає тавро на чоло своє чи на руку свою, той буде пити вино гніву Божого, вино нерозбавлене, приготовлене в чаші гніву його, і буде мучений у вогні і сірці перед святими ангелами і перед Агнцем. Говорить про те, що хтось буде поклонятися і отримає що? Печатку звіря. І зараз ми розберемо, то що ж то за печатка звіря така? Тут же книги Об'явлення в тринадцятій главі, у шістнадцятому віршові нам говорить. І він зробив так, що всім малим і великим, багатим і бідним, вільним і рабам буде накладено тавро на правій руці їхній або на чолі. Пише, права рука або чоло тут. Що це означає? Люди є, які ходять і вірять у ті всі постановлення Вавилона, вірять у те, що всі йдуть, та я йду. Но є люди такі, які вірять, вірять іскрено, які розуміють то своїм розумом, що то правильно. І тому тут розділяється. Одні люди просто йдуть, бо всі йдуть, а інші розуміють, що то істина. Давайте ми розберемо ще далі, що говорить е, Слово Боже, це дванадцята глава книги Об'явлення. Тут ми якраз е, це читаємо. Дев'ятий е, вірш каже: «І був скинутий великий дракон, древній змій, названий дияволом і сатаною, що зводить весь світ. Він був скинутий з неба на землю, і ангели його були скинуті з ним».
Сатана був скинутий на цю землю, і щось він тут робить. Що він робить? Він все щось робить, щоб восстати проти Божого правління. Восстати на Христа, восстати на Його е, то право бути князем цього міра. Сатана себе рахує, він тут головний на цій землі, бо тому що він переміг. Но Христос прийшов на цю землю і що зробив? Став переможцем. Тим, коли він вмер на хресті за кожного із нас. Книга Даниїла у сьомій главі, двадцять п'ятому віршові дає нам об'яснення. сьома глава, двадцять п'ятий вірш. «І буде говорити слова проти Всевишнього і пригнічувати святих Всевишнього. Навіть матиме замір відмінити у них святкові часи і закон. І вони будуть віддані в його руки до часу, до часів і половини часу». Книга Даниїла відкриває нам, що людей Божих буде віддані в чиї руки? В руки сатани. Но сатана не може сам своїми руками, він діє через людей. Була така влада на землі, яка римо-католицька влада, яка спочатку була язичницька, но потім що прийняла християнство і що командувала.
Костел, очевидно.
Да, просто назви, назви змінилися. Ну що вони робили? Тут каже двадцять п'ятий вірш, Всевишнього навіть матиме замір відмінити у них святкові часи і закон. Мають таку думку, захотіть поміняти. Вони змінили закон. Четверту заповідь змінили, другу заповідь змінили. Но вірні люди, які читають Біблію, вони знаходять там, що Господь говорив, що Він не прийшов порушити закон, а виконати. Далі ми будемо читати книгу Біблію, яка нам відкриє і ще глубше слово, про що ж тут говорить. Ну, в тих церквах, у тих, які відійшли від Бога, там є дуже багато іскрених душ, які там ходять на служіння, які виконують ті всі постанови. Но прийде час, коли Господь їх виведе. Вони прочитають Біблію, Господь на них буде е, Духом Святим подіє на них, і вони вийдуть із тих заблудших церков і зможуть об'єднатися з Божим народом. Книга Об'явлення, дванадцята глава, сімнадцятий вірш, відкриває нам іще одну думку. І розлютився дракон на жінку, і пішов, щоб вступити в бій з іншим від насіння її, з тими, котрі виконують заповіді Божі і мають свідчення Ісуса Христа. Дракон, той древній змій, Восстане на тих людей, які виконують заповіді Божі і вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя. Ми розуміємо, що в різних, е, в різних ситуаціях сатана підходить до кожного по-різному. Одному предлагає одне, іншому друге, і кожну людину він має вчепити на свій гачок. Ну, чи маємо ми можливість спастися? Так. Слово Боже говорить, що Ісус Христос є наш Спаситель. І тут же в книгі Об'явлення, тринадцятій главі, з п'ятнадцятого вірша. «І дано було йому вкласти дух в образ звіря, щоб образ звіря міг говорити і діяти так, щоб усі, хто не поклонилися образою звіря, були вбиті. І він зробив так, щоб всім малим і великим, багатим і бідним, вільним і рабам буде накладено тавро на правій руці їхній або на чолі». От іще раз повторяємо цей вірш, що прийде час, коли малим, великим, рабам, всім це буде покладено. Тим, яким? тринадцятий вірш говорить, е, не тринадцятий, а п'ятнадцятий. Хто поклониться? Дано було йому вкласти в образ звіра. Чи готові ми отримати то тавро звіра? Хтось має бажання з нас отримати тавро звіра? Я думаю, що добровольно ніхто не хоче, да?
Не скромный.
Да, такий вопрос не... <laughs>
Более дверь молится.
Ми би хотіли отримати яку? Печать Божу. Печать, яку Господь говорить. Ну чому ж тих буде малим рабам, великим і всім буде покладена та печатка? Тому що люди обрали що? Обрали служіння не Богу. А обрали, е, є такий вірш в Біблії, що заповідям чоловіческим або людським постановам. Це легше приймати. Ті...
Вон, вон наша.
Да, ми собі...
А в воскресенье не будет.
Тепер е, про перший день тижня. Що ж таке перший день тижня? Чому більшість людей святкують перший день тижня? Многі кажуть, да, це Христос воскрес, це правда. Біблія нам це про це говорить, відкриває, що перший день тижня Христос воскрес. Но ніде в Біблії не говориться, що Христос дав е, таке, таку постанову святкувати Його. Є ще багато свят. Тут, як ми читаємо у образ звіра, є звір, а є образ. Що таке образ? Це така копія, да, яка е, щось подобне робить. Що ще є, крім дня неділі? От є неділя, або перший день тижня, і є субота. Ми думаємо, що
Это по я спросил это самое, задал вопрос. Сколько праздник? Сколько дней было?
триста шістдесят п'ять.
От. Тепер люди е, собі зробили так, щоб на кожний день було свято. Є релігійні свята, а є обичні державні свята або якихось таких різних е, діячів культури і мистецтва, спорту і різних різних. Ну тепер, якщо ми беремо, ми сьогодні говоримо про духовне, якщо кожний день є свято якесь, а Господь що говорить в заповіді? Шість днів працюй, а сьомий день відпочивай. Якщо ми хочемо отримати печатку Божу, то ми повинні дотримуватися Божого Слова. І Боже Слово говорить, щоб ми виконували його десять Божих заповідів, і таким чином, що зможемо уникнути того, що ми читали про ту печать звіря. Для Божого, щоб бути з Богом, треба приложити зусилля. Щоб отримати печатку Божу, потрібно зусилля, і книга Об'явлення нам це відкриває. Ще декілька віршів ми прочитаємо і будемо підводити завершення, підемо до ітогу. п'ятнадцята глава, книга Об'явлення, другий вірш. «І бачив я ніби скляне море, змішане з вогнем, і стоячих біля моря, тих, які перемогли звіря, і образ його, і тавро його, і число імені його, вони тримали в руках гуслі Божі». Тут говорить, що бачив Йоанн людей, які перемогли що? Образ і тавро його, і число його. Ті люди були переможцями. Вони перемогли звіря, перемогли його образ. І стояли і славили Господа на тому стекляному морі. Хто ж іще може бути там? Ми розуміємо, що і та притча про те, коли Христос розказав притчу про як ти попав сюди в не той одежі не, не святковій, або не свадь, не, не та одежа, яка була спеціальна, для, видана всім, і та людина мовчала. І її взяли, і вивели, і кинули туди, де вже де не було свята, а де було горе і біда. Сьогоднішня тема про печать Божу і печать звіря. Кожний із нас вибирає собі, що отримати, яку печатку Божу. Не то, що яку печатку, печать Божа одна. І що там ми знаходимо? Ми повинні признати авторитет Бога. Признати про те, що Бог є наш Спаситель. І дія Його влади діє на всю нашу землю, на море і навіть на небо. Де би ми не були, ми не зможемо від нього скритися. Но є ще печатка звіря. Це ті всі постанови людські, свята людські, які люди святкують, не приймаючи То, що пише в Біблії. Оце є та печатка звіря, перший день тижня може бути. Може бути, ще кожний собі придумає якісь інші свята і отримає ту печать звіря.
Видали, что у тебя в паспорте?
Да, пише печать.
Нет, там номер стоит, в котором ты в царстве сатаны.
<laughs> Ну да.
Да и все, это всякий.
Такі е,
Не только ты, я просто тебя спрашиваю.
для нас, для нас, як віруючих людей, є надія. Господь каже, що я вас не залишу. Я вас, коли Христос уходив з цієї землі, каже, я вам відправлю вам утішителя, Духа Святого, який зможе нас захистити. І що там говорить? Він вам нагадає, Він вам підскаже. От таку ми маємо надію, і не тільки надію, а таке благословіння від Господа. Ми маємо можливості не отримати ту печать звіря. Якщо ми отримаємо печать Божу, то ми автоматично відмовляємося від тої печатки, і сатана не буде над нами мати силу.
Я не смотри, там сказано, там конкретно. Да давай, я Он такой, на чему я вас учил, и научит еще многому другому. То есть дух, дух здесь.
Да. Дух Святий.
А, а у нас многие это отказываются от этого.
Чому? Бо то, що, то, що Дух їм відкриває, вони не, не, не підходить людям. Люди хочуть е, мати свій дух. А свій дух який? Кожного різний.
Основное.
Хтось за гроші, хтось за слави, хтось за ще чогось. Підведя е, такі підсумки цієї теми, ми маємо на небі ходатая Ісуса Христа, який веде службу у святині за кожного із нас. І говорить нам: не бійся, бо я відкупив тебе. Відкупив кожного із нас від наших гріхів і дає нам печатку свою. Це день Божий і печать спасіння свого. Будемо вдячні Богу за все. Амінь.